Ви з цим автомобілем вже знайомі. Я зібрала речі для переїзду. Основне, що мені треба, це сумка Glovo, чохол на ліпучці, гаманець і щоб стати, перекрити всім дорогу. Народи, всім привіт! <laughs> Боже, я така потряпана, бо тому що я пробую з цією приблудою подружитися, але поки що не виходить. Може би воно було і класно, але поки що не виходить з нею їздити. Коротше, ви як зрозуміли, я не на гольфі. Чекайте, тут треба виїхати. Йой, згадати, що в мене не автомат. Вчора дуже багато всього на початку, 6 хвилин натренділа, а по факту закріпила погано телефон, і він дуже тарабанив і погано чути. Тому <laughs> я почну заново. Перше замовлення, яке я вчора прийняла, це було з Ашану, подвійне, за 200 гривень. Я його не заскрінила, забула. Коротше, не з великим бажанням я туди полетіла. Ну, треба було з чогось починати ту роботу все-таки. От я так її і почала. Хотіла вам розказати про ситуацію зі страховою. Пару днів назад пише мені страхова, що вони розрахували суму, вийшло 15 224, щось таке. Ну, я людина не сьогоднішня, я знаю, що страховою треба торгуватись в будь-якому випадку. Пишу, ну, я пишу правду, <laughs> що мені сказали, що ці всі роботи будуть вартувати 25 тисяч гривень. Малярка плюс фара. Вони пишуть, що такої суми в нас немає, з чого я дуже <laughs> посміялась, ну, бо тому що це ж страхова, як це суми в них такої немає. Я кажу, давайте ні вам, ні нам 22 500. Він каже, я вам назвав максимальну суму. Я розумію, що, напевно, можна було з ними торгуватись там просто до останнього, але я вирішила, поки дають, треба брати. На 20 я запитала маляра, мали би вкластися. От, виплатили мені ці гроші, слава Богу, ця вся тяганина закінчилась, тому я зразу віддала гольфа на малярку, бо я розуміла, що якщо в мене на карточці є 20 тисяч гривень, і я не зроблю зараз машину, то я не зроблю її ніколи, я їх просто потрачу. Тому тиждень чи два, це мій вірний друг Hyundai, буду на ньому їздити, працювати. Ще хотіла вам розказати про Glovo. В принципі, то, що Glovo ставиться до своїх кур'єрів так собі, <laughs> я думаю, це ви вже встигли зрозуміти. Коли вони всіх закликали оформляти ФОП, одною з переваг вони називали то, що можна буде забирати собі скасовані замовлення з ресторанів до 1000 гривень. Як взагалі відбувається скасування в Glovo? Ти приїжджаєш на точку клієнта, включаєш таймер в додатку. Якщо клієнт за цей час не виходить на зв'язок, взагалі ніякої від нього вісточки нема, це замовлення можна скасувати. Насправді не все так просто, що я собі <laughs> захотіла поїсти, я можу скасувати любе замовлення. Це треба, щоб взагалі клієнт пропав, трубки не брав, і від підтримки так само. Раніше таймер був 7 хвилин і можна було самому скасувати, потім зробили так, що тільки підтримка скасовує, а потім вже поміняли просто таймер на 13 хвилин і знову можна скасувати самим.
Мотивували відкрити ФОПа, що ви собі ті можете замовлення забирати. Чесно кажучи, якщо людина багато працює, то такі замовлення, ну, попадаються, скажімо так. Коли в мене остання була відмінка, я не пам'ятаю, бо я працюю мало. До чого я це взагалі веду? Пару днів тому Glovo оголосило нову хвилю Glovo Plus. Це така програма лояльності для кур'єрів, які багато працюють. За певну кількість замовлень ти досягаєш рівнів, і на тих рівнях є винагороди. Це вже восьма хвиля. Перші хвилі були дуже класні. Там були грошові винагороди в вигляді сертифікатів. Ти міг собі потратити там на що хочеш, на пальне, на електроніку і так далі. Дуже багато було варіантів. Був мерч Glovo, були там якісь павербенки, термочашки. Цього разу вони пишуть, що анулюється можливість ФОПам забирати свої замовлення. І тепер для того, щоб забирати скасовані замовлення собі, треба за 3 місяці впердолити 1700 замовлень. Якщо сертифікати були на 3 тисячі гривень, на 5 тисяч гривень, то тепер перевагою досягнення цих рівнів є можливість забирати скасовані замовлення до 1000 гривень. Коротше, чим далі, тим гірше. Це факт. Дуже мені цікаво, що запропонує Glovo після Нового року в плані податків, бо тому що до Нового року компенсує Glovo всі податки. ЄСВ і той відсоток від зарплати, та що там ще є військовий збір, ну, ви зрозуміли. От така от ситуація наразі. Ясно, що на місце одного кур'єра, якого це не влаштовує, все одно буде 5 кур'єрів, які хочуть сюди прийти. Ну, бо тут гроші є, <laughs> якщо працювати. Ну, але це не гарно. Замість того, щоб цінувати тих, хто працює довго, легше набрати новеньких. Вони там будуть з азартом перший час херачити, а потім будуть так само, як ми, <laughs> незадоволені. Ну, це для мене не є причиною не працювати в Glovo, бо я працюю, знаєте, не за те, щоб поїсти чиєсь замовлення безкоштовно, але загалом просто кажу, що це не гарно по відношенню до кур'єрів. Пару днів назад я помила машину, це я говорю зараз про гольф. Така вона була чиста, так її ідеально помили. У мене аж появилося бажання виїхати на таксі. І що, пройшло 2 дні, мені прийшли гроші, я віддала її маєру. Куди я ті 700 гривень потратила, бляха? Не знаю, обідно вийшло. В тій машині робиться, вона сама закрилась, а відкриватись сама не хоче. Треба відкривати з рук. Так би було файно, але я тоді нічого не бачу. Треба якось нижче опустити, чи що. Тим часом клієнт, який чекає замовлення. <laughs> Я бачу, що там ніхрена не видно. Треба щось інше придумати. Так, ну ніби щось придумала. Правда, не придумала, про що говорити. <laughs> Головне, що вас поставила. Так. Йой. Поїхали.
Фух, пічка гріє, це вже дуже добре. Дякую хундайчику за це. Знаєте, в мене недавно була ідея взяти в когось машину, якусь іншу. У мене було два варіанти. Це Беха Тройка і Мерседес GLK. Мерседес GLK <laughs> ти, напевно, навіть не знаєш про те, що я хотіла. А Беха Тройка, на жаль, поїхала у Буковелі. <laughs> Дуже би мені хотілося на різних машинках покататись на Глово. І для себе, і <laughs> вам показати, бо тому що я колись їздила на Audi. Audi все-таки довше, ніж цей, ніж Гетц і ніж Гольф. І це було набагато важче в якусь дирку залізти. А на якомусь GPR так це взагалі. Я знаю, що є люди, які їздять вроді на ID-шці четвертій на Глово, на Теслі, то понятно, на Теслі тепер де тільки не їздять, <laughs> на любих доставках, на любих таксі, бо тому що їхній ринок тепер, не знаю, в рівень з гольфом, ну реально. Виїхала я, слухайте, недавно на Глово, це було в неділю. Там цілий день був дощовий коефіцієнт 1,7, 1,8. Для розуміння різниці зараз 1,2. Через 8 хвилин буде взагалі 1,15. Зробила одне замовлення, і мене Глово просто забанило за перепризначення. Хоча в той день я зробила їх тільки 2 штуки. Ну, до того я робила, я знаю. Але ну це підло. <laughs> Могли зразу сказати, не виїжджай, тому що ми тебе забанимо. Господи, на поворотники може! Куда? До 6-ї тут односторонній рух. Йой, чого стільки машин до хрена? Мені пофіг, я буду їхати. Хай розступається. Що тепер зрозуміло вам, чому я люблю їздити сама? Бо тому що я люблю говорити зі всіма. Зі всіма навколо, хто мене оточує, хто робить щось не так, на мою думку. <laughs> А на таксі ці всі емоції сидять в мені, ну, бо тому що я ж не буду при клієнтові себе так вести. І знаєте, в чому найбільший прикол? Я ж сама теж роблю іноді херню. Я можу не включити поворотник або в дуже очевидному місці, де нема більш куди повернути, його включити. І коли хтось робить не так, як я, я думаю, та господи, нафіга ти то робиш? От хтось не включив, я кажу, а хулі ти не включив? Але я така сама, я можу, ну, в тому ж самому моменті теж не включити. Коротше. <laughs> А я знаю, що мені не буде де встати. <laughs> Та давайте, не формали. Тасуємо. Боже, де то встати? Тут буде дуже по-підерськи. Ай. А мене що, гребе?
У нас є аварійка. Да? Чи не да? Бляха, зараз як... Так. Ставимо номер телефону, включаємо аварійку і погнали. В мене тим часом вже почалася перерва. <laughs> Просто які замовлення падають. 4 кілометри, 85 гривень. Хто ж то буде возити? Не знаю, які там зараз замовлення в таксістів чи в Болті. Коротше, треба буде попробувати четвертий аккаунт Болта собі зробити <laughs> і може трохи на ньому покататися, бо я вже не пам'ятаю, коли останній раз каталась. То коли відео було про Болт, після того мене забанили і все. Так, ну насправді, якщо грати в гру норм чи стрьом, то це найбільший стрьом, що може бути. 6 кілометрів, 116 гривень вроді. Ладно, ще по району, я ще трохи повожусь, коли більше сотки я бачу, мені стає трошки легше. Но коли ото замовлення минуло за 85, також падав Glovo Експрес на Чорновола, це 11 кілометрів, 220 гривень. Просто отак от. Де сніги, де дощі, де гроші? Йо-моє. І найважливіше питання, де контент? А з чого брати той контент, якщо я виїжджаю? Воно ну настільки хєрово, настільки невигідно, що <laughs> ясно, що я хочу вам показати правду, ну, але я таку правду просто не терплю. <laughs> Я що, маю тут волонтерити чи як? Я ще не враховую моментів, що місто стоїть, блін, в другій дня, що в якісь затори потрапляєш. Я би ще, знаєте, що хотіла попробувати попрацювати на якійсь фірмі. Типа там доставка Єва, доставка Ноа, доставка мейкап, Нова пошта. <laughs> Було би класно, якби була можливість таке попробувати тиждень, просто показати в відосі і все. Подивіться, що робиться на Вікторії Гарденс, бляха, в будній день. У мене стабільно після такої фігні з роботою починає не то, що їхати клема, но от <laughs> сталий розвиток подій. Я заходжу на Work.ua, ставлю фільтр від 30 і починаю шукати, ким можна працювати не на повній зайнятості і заробляти хоча б 30. <laughs> Ясно, що таких вакансій немає, бо тому що все, що вище 20, напевно, там вже така нормальна повна зайнятість, 5 днів в тиждень – це мінімум. Я так не хочу. Ви що? Я, ну, взагалі, за ті роки кур'єрки, 5 років, я вже не знаю, як привикнути до роботи на когось, по графіку, який хтось хоче. Це для мене дуже дивно і дуже небажано. <laughs> Але я починаю щось таке шукати, знаєте, хочеться щось таке знайти прям класне, до чого хотілося б бути дотичною, якась там велична місія. Ясно, що такого нема.
От, та й все, та й на тому ті пошуки закінчуються. Розумінням, що, ну, все-таки, якщо херачити на Glovo навіть по ті 55 гривень, воно щось та й буде, але, блін, непривично, коли ти можеш возити замовлення по 200-300 тут в районі і по 55, ну, то це трохи є різниця, тим більше на машині. Я би, знаєте, яку, напевно, хотіла роботу? От, ну, реально на машині, щось таке схоже, як є зараз, тільки <laughs> то, що та робота є стабільна. Щось кудись возити. Блін, затори. <laughs> Не класно. Щось хочу кудись возити. От, наприклад, по західних областях. Не знаю. Там якісь пару коробочок треба завести. Ну, Саш, нової пошти ж не існує, да? Всім потрібна ти на своєму червоному гольфі, яка за overprice <laughs> завезе щось кудись. Дуже люблю реально їздити до кордону. Там така більш-менш нормальна дорога, я її вже знаю, і <laughs> то, що я возила за 50 євро, мене дуже би влаштовувало, якби таке було хоча б 3 рази в тиждень, але воно є дуже рідко. Що таке придумати? Фіг його знає. Поки що, от ідей реально голяк. Замовлення мені впало за 55 гривень. Чого я його взяла? Бо там хоча б адекватне місце, де можна стати біля клієнта. Ой, але дуже неадекватне біля закладу. Glovo собі рахує за 55, бо вона думає, що з того будинку, де я була, можна наліво, а туди не можна наліво. І я об'їжджаю. І що? І ніхто тобі слова не скаже, <laughs> ніхто тобі не заплатить за то. Ну, не подобається, до побачення. А така от політика Glovo. От що я вам кажу, встати нема де. А тут комусь проїхати нема як. І все, назад, зараз будемо десь, йой, пішки йти до того закладу. І що, і пише, замовлення затримується. А я впевнена, що воно затримується через те, що вони його навіть не бачили, бо заклад такий, що я ще в ньому ні разу не була. Такий постійно робиться треш навколо тих офісів. Просто вже зробили платну парковку, щоб гроші лутати. І що? Все одно нема де встати. Я встала попри парковку. До речі, про замовлення Red Monkey вони просто забули позначити, що воно готове. Два болтісти сиділи, чекали, а я прийшла і забрала. Я тільки що залишила нам 37 гривень чаюхи. Чого я кажу нам, ну, тому що ви теж мене дивитесь, так? Помагаєте мені працювати. І впало замовлення з 70-ї чаюхи. Чому ми так тягнемося, друже? Я не знаю, тут є гідропідсилення керма, але чомусь все одно одною рукою набагато важче крутити, ніж на гольфі. Певно, треба сісти ближче. От я оце сижу, дивіться, як далеко руки. Тож не ок, що я на прямих руках дістаю кермо. Мені здається, що має трохи бути інакше.
Тут в автомобіля позаду мене штраф, бо тут стояти не можна, платна стоянка починається аж там далі, а замовлення в мене ще не готове. Зараз буду сидіти цинкувати, чи ніхто не йде мене штрафувати. От в мене два питання. Якщо кур'єр вже приїхав, позвонив тобі в домофон, чого не вийти і не почекати вже біля своїх дверей? Кур'єр поки підніметься, поки позвонить, поки ти підійдеш. Де плюси? Кому плюси? А друге, нафіга викликати два ліфти на перший поверх, якщо можна викликати один, якщо вони два були на сьомому, щоб я потім чекала. Трошки позлилась, без того ніяк, і ще Глово сипить сіль на рану. Кидає замовлення, де пише, що доїзд в мене 0 кілометрів. Ну, і тим не менше, я його все одно не хотіла брати. Я його не взяла, 4 хвилини чекаю, поки мене наказали. Глово явно хоче, щоб я вже їхала додому, дає мені такі замовлення, знаєте, на Чорновола. В такій годині, ну це 3:30, але реально затори. Коли не виїдеш, всюди затори. З тими школами і навчаннями. Ну, коротше, на Чорновола я не їду навіть в будній, навіть в вихідний, навіть вечір, навіть ніколи не хочу. І знов 5 хвилин перерви чекаю, якщо наступне галіме, я його перепризначаю і все, і їду після того додому. Все одно довго працювати ніхто сьогодні не буде. Так, десь 4:00, 4:30 і все. Почнуться затори страшенні. Можна потім виїжджати годинки після 7:00. Може б пішов дощ, але я так думаю, що сьогодні дощу не буде. Мусила вже взяти я Макдональдс на Патона, хоча я його чомусь дуже не люблю, там нема нормального навіть під'їзду до закладу, тільки на загальну парковку Арсену. Та і валю туди. Маю чуйку, що то буде останнє, щоб не мучити себе, зараз не перепризначати купу замовлень. Я вже так, якщо чесно, ну, от куди? На що то летіти? Я вже так, якщо чесно, не хотіла навіть того Макдональдсу Патона, ну, але вже мусила. От моя любима сумка, і до мене колись домахався цей мак за те, що вони мені в цю сумку замовлення не віддадуть. Ну вона ж гловівська, я ж не сама її пошила. Коротше, спорили, спорили, підписувались, переписувалися <laughs> з підтримкою, і мені все-таки віддали. Не знаю, в чому може бути проблема. Вони сказали, що це сумка-холодильник, а не термосумка. Я кажу, так мені ж її Глово видало, в чому проблема? Ми домовились з Глово, що ми в такі маленькі сумки замовлення не видаємо. <laughs> Я кажу, ну, то що я маю робити, бляха? Ай, з тими маками щось собі як придумають. Що на годиннику 4:00 дня. Я думаю, що це до обіду точно останнє замовлення. <laughs> Більш слоти брати я не буду. Ну, ситуацію ви побачили. <laughs> Трохи вона така, звісно, печальненька, не така, як хотілося би. Цей відос по-любому ще буде мати якесь продовження, чи може сьогодні ввечері, чи в якийсь інший день. З Hyundai ми надовго <laughs> будемо працювати. Ще кілометражик я от собі засікла. 24,8, нічого собі, немало. Розхід не знаю, чесно, я на цій машині їздила 2 роки, і за той час я так і не засікла <laughs> собі розхід хоча б приблизний. Так, все-таки я знайшла в собі мотивацію виїхати ввечері, поки що взяла одну годинку. Зразу вечір почався з двох перепризначень. Я дуже не люблю починати маком. Я взагалі дуже не люблю брати замовлення з Макдональдсу.
Щось воно мені кидає. Судячи по тому, як кидає, замовлення є. Поїхала наразі за Рошеном. Не знаю, як цей вечір пройде. Бачите, яке тут лобове ще гірше, ніж в мене на гольфі, тому вибачаюся <laughs> наперед. Ну, нічого не можу зробити. Хотіла я з радісним тоном сказати, що бачу, заторів нема, але я просто ще не доїхала до основних вулиць. Помітила таке, що мені взагалі не треба музики. От я можу цілий день їздити в тишині з своїми думками, з відосами, <laughs> тими, що я знімаю, а музики мені взагалі не треба. Я так дивлюсь на ті маршрути, які в мене прокладаються в голові на Hyundai, і я би гольфом сюди ніколи не поїхала. Я гольфом краще постою в заторах, ніж буду шукати якусь дирку і об'їзд. А тут чомусь навпаки в мене звичка. Прийшлось мені все-таки взяти той Макдональдс, бо з такими скіпами я просто, просто не буду працювати. Ви знаєте, сьогодні вечір непоганий, воно хоча б падає одне за одним. Може, ті замовлення і дешеві, ну але ти не стоїш, не чекаєш чогось. Тьфу-тьфу, щоб було так далі. Зараз впало таке замовлення, ніби два різних замовлення, а насправді на одну ту саму людину, на одну ту саму адресу. І я боюсь, щоб це був скам. Ну, тобто, якщо скамлять Glovo, то не моя проблема. А якщо зараз почнуть казати, що кур'єр не доставив замовлення, це вже буде моя проблема. Тому зазвичай в такому замовленні замовляють стіки. Тут в двох замовленнях по 10 пачок стіків. Боже, яке то лобове! Це капець. І себе нормально не познімаєш, бо темно. Коротше, що ще тут на обличчі. Дуже надіюсь, що це не скам. Буду або просити сфоткати <laughs> людину, то, що я віддала замовлення на її фоні чи на фоні її адреси, або щось буду думати, щоб потім до мене не було ніяких пред'яв. Я пам'ятаю раніше, може хтось буде дивитись цей відос і теж згадає, була вигода для клієнта така, що новому клієнту там знижка, я не пам'ятаю, чи 100 гривень, чи скільки, ну, нормально для того, щоб замовити стіки і вигідно їх купити, потім продати її в ринок. От, і ми носили ті замовлення реально буквально там 300-400 метрів з магазину близенько, в магазин, де продавали вейпи і так далі. І отак собі чуваки мутили бізнес. Потім ту темку прикрили, а зараз що вони роблять, я не знаю, я не впевнена, що вони кажуть, що не доставлене замовлення. Чула, що вони кажуть, що не ті стіки приїхали, не той смак. І їм, типа, <laughs> вертають гроші за то, чи що. Щось вони роблять явно недобре. Отже, в мене був геніальний план. Я собі включила камеру, <laughs> підійшла, віддала замовлення. І в момент, коли я його віддавала, я побачила, що запис не включений. <clears throat> Але дуже надіюсь, що до мене питань ніяких не буде. Проблема номер 2. На Сихові немає замовлень. Так і вичекала на заправці навіть замовлення з чаюхою і поближче до району. Це вже плюс. У нас тим часом Підходить 9, я не знаю, чи буду брати до 10, бо не факт, що будуть замовлення. Знаєте, яку я колись почула просто геніальну думку? Коли людина здає назад чи паркується, виключіть свої фари, йо-моє, так буде всім легше. І коли хтось так не робить, я дуже харюся, починаю блимати, ну, типу, виключи, я ж через тебе нічого не бачу. Ну, в районі замовлення присутні, бо мак впав зразу, але питаннячко, чи не кине мене <laughs> потім в район Чорновола якимось Глово експресом. Я щось це відчуваю. Цікаве замовлення впало в плані оплати. Тут, ну, зараз я вам покажу скрін, пару кілометрів їхати. А чого воно таке дороге, я поки що не знаю. Втикала, що я на іншій машині Глово таке не пропускає, і я зупинилась біля червоної, зараз буду фоткати чек <laughs> на її фоні. Тут, до речі, тупізм, може трохи, а може і не трохи. Чому не зробити так, що можна додати декілька машин? Ну я ж не брешу про те, що я їжджу дійсно на авто. Просто от бувають ситуації, що я їжджу не на зареєстрованому авто. Так зробіть так, щоб я зареєструвала, і в мене не було, блін, зайвих питань потім. Я тільки що могла попасти на 622 гривні через те, що я спішу. Підлітаю до будинку і бачу, що у нас тут отаких будинків штук 5, а в мене написано просто квартира. Пишу їй, а це іноземка. Я починаю їй писати англійською, вона мені починає відписувати українською. Ну, списались з нею за те, що я зрозуміла, який будинок, який під'їзд, спішу, бо ще попросили мене заїхати в магазин. Коротше, і я лечу, підлітаю до неї, вона каже, а скільки там, типу, оплата? Я кажу, та ні, скільки ви карточкою оплатили, а якраз немає інтернету. І тільки я підходжу до ліфту, думаю, перевірю, перевіряю, а там 622 гривні готівкою. Я назад з розумінням, що якщо вона не відкриє, ну, це тільки мій промах, <laughs> нічого їй не пред'явиш. І вона відкриває, каже, ну да, все-таки готівкою, і то все англійською. Слава Богу, що вона англійську знає, бо вона якась іспанка. Фух, оплатила, ще й на чай лишила 70 з чимось гривень. Оце я тільки що чуть не попала. Коротше, я долечу туди, куди мені треба. Зараз поділюся результатами, але очевидний факт це то, що вечір дуже сильно витягнув. Незважаючи на те, що коефіцієнту не було ніякого дощового і так далі, витягнув дуже сильно. Ну що, друзяшкінс, коротше, <laughs> півтори вийшло за 5 годин, 5 годин, вроді 15 хвилин, абсолютно ок, враховуючи то, що в день було, ну, відверто хіровенько. Я, в принципі, задоволена. Я на Hyundai, чесно кажучи, рідко буваю незадоволена. Я на ньому люблю літати як психована. Він для мене робоча машина. Я чомусь на ньому ловлю кайф. На ручці. От. <laughs> Тому дякую вам за перегляд. Не знаю, що ще на Hyundai можна придумати. Таксі, на жаль, не придумаю. Тому, напевно, хіба в мене вийде зареєструвати Bolt <laughs> в четверте. От. Я вам дякую за перегляд. Чекайте нових відосів і буду чекати вас в коментах.